В Вашій увазі машинка для стрижки міні. Це ось така маленька машинка, вона схожа як тример, але якби бачите, тут іде регулювання положення ножа. В комплекті йде насадки на 1,5, 3, 4 5, 6 міліметрів. До 6. тобто можна використовувати для зняття об'єму волосся на бороді, голові, окантування, якщо підняти ніж. Опустити, підняти, тут тобто також можете регулювати. Дві швидкості роботи. Перша, друга. Вхід USB Type-C може працювати від акумулятора 150 хвилин, може працювати від мережі. Час роззарядки до 4 годин. Є індикатор, як ви бачите. Ціна 750 гривень, замовити можна в нас на сайті Trimmer in .ua. замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю, є самовивіз. Київ, правди 47, ретровіль, біля нової пошти, тут можна оглянути та забрати на місці. Працюємо щодня з 10 по 10.